Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Звичайно, дрони — це добре. Так, і що буде наступне? Ну, кажуть, буде летіти якийсь літак московський, так, і з нього раптом посипляться дрони <laughs> українські. Так. Ну, це ж жарт, звичайно, як і той жарт, що колись Пукін відкриє холодильник, а звідти вилетить дрон. <laughs> Так, і вирішить цю проблему людства. От такі пироги, але ще раз кажу, не дроном єдиним. Так, Україна живе. Є ще і українські, як це? Іскандери, так. <laughs> Іскандьори. Так, ну, кажуть, що, кажуть, люди кажуть, не знаю я ж, про те, що ніби Україна вже успішно випробувала українську балістичну ракету в бойових умовах. Це не просто десь там з точки А в точку Б запустили, а нібито це шарахнуло десь по території Московії на віддалі понад триста кілометрів і знищило командний пункт московської армії. Так. Так що це ось така програма номер два. Отже, програма номер один – це не буває багато е, цих дронів. Їх може бути тільки супер багато, хороших і різних дронів. Це було, є і залишиться як ноу-хау, перш за все українське ноу-хау. Але ж не треба забувати про те, що ми ж, говоря по-русски, доки, українці, ті доки у ракетобудуванні. Так. І я нічому не дивуюся, що там оцей український «Іскандер», та він пробив всю цю протиповітряну оборону і все останнє, ну, це наше. Ну, наше, я вам пояснюю на пальцях. Більше ж ніхто про це не говорить. На жаль, чомусь всі чи соромляться, чи бояться, чи це не політкоректно нагадувати Українцям і всьому іншому світу, що ракетобудування — це наше. Ну, наше, ну генетично, ну закладено у нас. <laughs> Ким? Богом, природою, ну я не знаю ким. Але це просто факти ж незаперечні. Ще раз нагадую тисячі разів, бо ніхто ж більше не говорить про це. Чомусь бояться, що вся космонавтика світова, яка зародилася в Радянському Союзі, ну вона то е, зародилася в Німеччині, і нібито німці Фау два вперше досягло космічного простору. Але далі продовження, так. Ну, це ж не був не, не супутник, не був запущений німцями, ні собака, ні мавпа, ні Гагарін запущений був. Не були запущені. Це все зробили українці. Ну, факт же ж. Ну, конечно, вони геніальні русські інженери, ну, українці, так. Корольов, Глушко, Челомей і Янгель. Це головні чотири. Ті, які ракети робили. І Сатану той самий Янгель зробив. Ну, подивіться, всі ж вони були етнічними українцями. Корольова навіть посадили на десять років за те, що він написав у листку з обліку кадрів, п'ята графа, національність, українець з великої літери. Ну, нельзя так. Я б і Трамп вам би сказав, би не тільки Путін, але й Трамп сказав, ну не можна так. Ну що випячувати це, понимаєш? Ну не можна так. Нельзя так. Так. Ну, факт то є, але про нього говорити не можна. Некрасиво так. Так. Говорят, что некрасиво, некрасиво, некрасиво. Отак. Ну, я як цю пісню співаю, як старий совок, але ж я ж як старий совок все це пам'ятаю. Все це пам'ятаю. І Засядько, і Кибальчич, і Ціолковський Наливайко, і Кондратюк, ну хай не Кондратюк, а Шаргей, ну все одно, Штангей, Шаргей, Кочубей, що там ще є. Ага, ага, Челомей, так. Все, все ж це українське, какие-то не русские фамилии, все. Так, эти украинцы, понимаю. А этот столбовой дворянин київський Глеб Лозино-Лозинський, так, який оцей зробив, як він називається, ага, Буран. Буран. У американців це шаттл називається. Ну, знову ж українець. Ну, як воно так буває? Ну, і І, і, і зараз керує у, у Московії чомусь українець. Не знайшли вони ні Іванова, ні Петрова, ні, ні Сідорова для того, щоб керувати своєю космічною програмою, а чогось українця із Стародубського полку, так, нинішньої Брянської області. Ну, якось так воно буває, ну я не знаю, як воно так виходить. Але все чомусь вони отут. А, а в американців, подивіться, Майкл Яремович, Богдан Гнатюк, так. Ну це ж так. Ігор Богачевський, так, Юрій Кондратюк, за яким літали, вони ж це не приховують. Трамп про це не знає, слава Богу. А то, а як довідається, то він скаже, ну нельзя ж так, ну не можна. Ну, це може зірвати перемовини, якщо ми будемо наголошувати, що борщ – це український. Так. А, а ще це русський. Ну так же ж. Це ж можна зі, можуть зірватися перемовини. Так, і то і Трамп тут не буде відчувати себе комфортно, тому що він же ж має бути головним тут. За рахунок України, звичайно. <laughs> Не за рахунок Московії, тому що він же ж цей генерал Краснов. Це ж їжаку останньому зрозуміло, що, що він не робить, то все робить так. Ну це ж класика. Ну, я ж пояснюю на пальцях, подивіться. Якщо є якась істота із п'ятачком на носі, так і з рилом, так, <laughs> яка рохкає, яка риється у багні і все інше, то це свиня. Так. Або схожа дуже на свиню. Ну, якщо людина все робить на, на користь Московії, то, мабуть, це її агент. Ну, я не знаю, я, може, щось не розумію. Ну, я ж професор, в принципі, то повинен кумекати щось. А, а тут от як, як обірвало. Так, так що от українці цілком логічно. Ну, ну що треба було? Треба було, ну, дати старт цьому всьому. Так. Цим всім дослідженням, цим всім випробуванням, гроші туди ввести і все. А е, розум у нас, який спрямований на, на, на це все, от я не знаю чому, я не можу пояснити, чому саме українці от, е, виявилися схильними до цього виду творчості. Щось у нас таке є. Так.
Може, ви знаєте, от мені поясните, от, із цим українським іскандьором, так, який шарахнув там по, е, пробив усі ці протиповітряні оборони, і там навколо, кажуть, цього штабу стояло все це, а воно тільки шарах і абсолютно точно, ну просто в точку. Як воно так виходить у цих українців, я не знаю. Так що не дроном єдиним жив, жива людина.